Яка марка першою почала випускати масово турбовані авто?
І гадки немає. Ну, BMW, вони робили мотори для авіації.
А ще хто?
Передбачу Альфа.
Крайслери.
Честно даже не скажу.
Да.
Saab.
Чи не так і Молодець. Яка марка авто має емблему у вигляді стріли?
Honda? Ні. Citroen?
Ні, то я.
Ні, давайте наступне.
Не Тесла я.
Шкода.
Яке авто вважається народним у Німеччині?
Ну, Volkswagen.
Молодець. Яка марка авто має емблему у вигляді бика?
Це у нас чоловік, он там ходить.
Так попросіть його питання, скажіть. Давайте помагайте. Яка марка авто має емблему у вигляді бика?
Ламборгіні.
Молодець, круто. Який автомобіль найчастіше зустрічався в радянських таксі?
Волга.
Молодці! Тримайте, це пляшечка вам від партнера Polis UA. Дуже дякую вам за участь. Гарного дня вам. Яка марка авто має емблему у віді ромбіка?
Рено.
Яка марка авто має логотип з конем?
Феррарі?
Який бренд відомий під слоганом The Ultimate Driving Machine?
Що? <laughs>
Да! Вітаю! Пляшечка ваша від партнера Polis UA.
Спасибо.